Найпоширеніші з прикмет та забобонів, які нерідко почуєш з вуст, стосуються домашнього посуду, зокрема столових приладів. Але чи знали ви, що більш популярними серед них є ложки? Завдяки цьому атрибуту нерідко судили про достаток сім'ї, а також про чільне становище в ній.
Народні повір'я – дивовижні архетипи, які через коди-символи передають надзвичайно цінну інформацію про життя наших предків. У них відображено духовність народу, високу поетичність, естетику. Народні повір'я виконують роль своєрідного соціального клею, які тримають зв'язок між поколіннями. У народних повір'ях відображено знання народу, досвід поколінь. У багатьох таких народних перлинах предметами зображення є речі побуту.
Повір'я дають спокій, який ми шукаємо деколи досі. Тому їх так багато, і тому вони деколи навіть вони мають протиріччя певні, але загалом для тих чи інших наших етночастинок працювали.
Багато народних повір'їв присвячено ложці. Її наші предки вважали своєрідним замінником людини або ж своєрідним умовним продовжувачем людського тіла. Тому ложці відводили особливе сакральне значення, її вважали оберегом.
Речі побутові залишаються речами побутовими. Чи це ложка, чи це черпачок, чи це ковшик, чи горнятко. Це є просто речі, які в нашому вжитку повсякденному прижилися, і ми їх використовуємо як нормальні люди. Не придаваємо, знову ж таки, магізму тим чи іншим речам. І ложці також.
В давнину вірили, що ложка є символом достатку, тому старалися ні в якому випадку не перевертати ложку іншою стороною. На столі ложка завжди мала стояти випуклою стороною доверху. Якщо ж навпаки, то вірили, що в хаті будуть злидні.
Мається на увазі, що сім'я як закрита структура, якщо ложка повернута виямкою донизу, що все сімейне залишається в сім'ї.
Це мити ложку треба тільки коли вона обернута. Бо якщо не обернута, весь обтраскаєшся і знервуєшся.
Саме тому ложку сприймали як оберіг. До неї завжди ставились бережно і трепетно. В народі побутує багато повір'їв. Якщо впаде ложка, то чекай в гості. Якщо ж маленька ложка, то дитина або хтось із маленькою дитиною.
От якби я зараз взяв би, перекинув би навіть два набори ложок на землю, маленьких, великих, то де ті гості візьмуться? Вони й не візьмуться. Брак віри, знову ж таки, в живого Бога породжує в нас маловірні забобонні моменти.
Нема таких сімей, де не впускають ложки-вилки, і нема таких хатів, де ніхто не ходить. Тим більше в селі, тим більше в колишні часи. Всі якось родичалися, дружили, зустрічалися, ну, тобто гуртувалися.
Якщо часто падає ложка, то це до сварок в сім'ї.
А якщо ви скандальні по своїй натурі, то хай би там навіть цей сервіз і ще шафа впала би. Якщо ви люди адекватні, ви позбираєте посуду, шафу вчепите на місце чи поставите, і все у вас буде добре. Люди, які хочуть сваритися, вони будуть казати, що то в їхніх проблемах винний той чи інший предмет.
Тут навіть деколи не питання в цінності, а в тому, що це ж звук, як воно падає, це ж хтось такий недолугий.
Але то таке тільки раз на місяць і тиждень часу, а останні дні може падати і все буде добре.
Також народні повір'я пов'язували із тим, що не можна голосно тарабанити, миючи ложки, тому що тебе на селі люди обмовлятимуть.
Структурний дисбаланс влаштовуєш на ціле село, тебе чути з твоїми ложками. Але ж посуду, розумієш, посуду ж мили на вулиці, то тебе так чути, то не то, що ти в хаті під краном миєш.
В народі кажуть, якщо знайти зламану ложку, то тобі заздрять.
Що воно має одне спільне з другим? Та нічого. Якщо ви в забобони вірите, то ви самі себе позбавляєте Божого царства.
Загалом ментально нема такого, що в нас хати – це прохідні двори. Тобто системи досить закриті, відповідно, якщо хтось це зробив, то це або хтось злий на мене, ну якісь такі.
Ну та-та, ти такий скарб знайшов страшне. Йо-майо, чо він, чо не я.
Якщо випадково зламати ложку, то тебе чекають фінансові труднощі, негаразди, бідність.
Люди лінуються працювати, але списують негаразди, невдачі на ті чи інші предмети. Винні в їхніх проблемах, ще раз кажу, ложки, вилки. Ні, винні ми через свої лінощі, ми самі себе позбавляємо тих чи інших, би сказати, Божих благословінь.
То є логічно, ну бо то прийдеться нову купити.
Якщо зникають чайні ложки, це тривожний знак, тому що у сім'ї будуть чвари.
Ні, то злодій в вашій хаті є, або хатній злодій, або хтось з сусідів приходить і ваші ложки позичає.
Якщо випадково на дорозі знайти ложку, то це недобрий знак, адже в хаті будуть негаразди.
Одне з другим спільності немає ніякої. Виходячи в дорогу, молімося, чи їдучи в дорогу, молімося, хай Бог провадить ваше життя, і ніякі ложки і незгоди не зроблять вам в житті погоди.
Ложка – це як жінка. Знайшов жінку, а якщо в тебе вже є особисте життя, тебе однозначно <laughs> чекають неприємності.
Предки вірили, що не можна залишати брудних ложок ввечері на столі, тому що будуть в хаті чвари. І якщо зранку знайдеш випадково брудну ложку, то неодмінно посваришся з другом чи сусідом.
У мене племінник такий є, Микита. Він мені лишив 33 ложки вимащених. Мав проблеми він. Я його вчив, кажу, ти свою хату занапастив, ще й мою печерою розбійників робиш, а ну б його мий, мий ложки. Але логічно подумати, нічого спільного ваша брудна ложка не має із вашою роботою чи вашими друзями. Якщо ви людина, то вас будуть поважати і на роботі, і в соціумі, і вдома.
Це дратує, швидше за все. І кого б то не було. Раніше, якби цінно було, щоб було чисто і прибрано, все лежало на своїх місцях. І коли це не відбувається, то неприємні розмови відбуваються вдома. І, відповідно, я роздратована, навряд чи можу вести якісь розмови іншого характеру з іншими людьми.
Предки казали, що не можна мити ложок, як зайде сонце.
Одне повір'я каже, що не годиться ложки мити, коли вже сонце зайшло. А друге каже, що не можна ложки не митими на ніч лишати. Коли мені їх мити і що мені з ними робити, як я поїв?
А я скажу, а що воно має позасмерджуватися на кухні? Навпаки, треба помити, зробити порядок і лягти спокійно в чистій хаті, а не в печері розбійників. Мийте посуду, прибирайте будинок і дякуйте Богові. І помоліться перед сном обов'язково.
Також не можна тарабанити ложками в хаті, бо буде сварка.
Люди всі можуть дратуватися, люди всі можуть, знаєте, десь моментами проявляти якусь певну агресію. Коли ми тарабанимо ложкою, а десь часом це виходить не навмисно, а десь часом і навмисно, то ми не маємо провокувати одні одних. Тому стараємося бути акуратними, стараємося мати етикет за столом. Ну і тим самим дякуємо Богові, що маємо що їсти і маємо де ту ложку свою примінити. Це завдяки Богу.
Тому що це буде зазвичай когось дратувати. Цей, кого дратує, не скаже, що не стукай, бо мене дратує, а зазвичай буде психоемоційно якось, да, буде пред'являти претензії тому, хто стукає.
Предки вірили, що дарувати ложку не можна, не можна її і приймати в дарунок. Це до хвороб.
Але я вважаю, що то дарувати ложку до нещастя, бо всі потім будуть навколо думати, яке ти кончене, що ти ложку даруєш.
Якщо часто зникають в будинку ложки, їх забирає домовик. Він незадоволений чимось, тому потрібно його задобрити, придобрити солодощами.
А може в хаті є піяк, якщо з хати речі пропадають?
Я скоріше сказав, певне, якийсь злодій до хати приходить і краде. Ми ж не в середньовіччі живемо, християни. Ми ж адекватні люди, маємо розуміти, що Богу Боже, кесарю кесареве, ложки наші на кухні, наша віра в живого істинного Бога.
Це такий на якомусь такому енергетичному рівні, а потім виясняється, що ними десь діти землю копали, знаєш, треба було черв'яків на рибалку, а вже додому не несли, бо, може, десь зубця зігнули, мама підзатильників надає. Все-таки на домовика списати легше, ніж на дитину, бо з нею прийдеться розбиратися, домовик Що йому скажеш?
В народі казали, не можна бити ложкою об стіл, бо будуть зуби боліти.
То по зубах не пасує ложкою гупати, бо тоді точно до стоматолога треба буде йти.
Зайва ложка на столі вірили до гостей.
Старалися випадковості завжди пояснювати. У мене деколи складається таке враження, що легше було завжди когось чекати, чимось якось мінімально пояснити, ніж <laughs> просто визнати, що я помилилася.
В народі вірили, що дівчатам не можна їсти з надто великих ложок, бо в них будуть надто розвинені великі груди.
Я скажу, великі груди, великі щоки, великі, значить, бедра, ноги, через те, що коли дівчина буде їла пів відра 15-літрового, то, звичайно, навіть маленькою ложкою можна з'їсти пів відра, то буде груба, буде нефайна.
Ну, я не зовсім певен, що то проблема. Я, певно, ще й нині по дорозі додому своїй дівчині велику ложку куплю. Най буде вдома.
Я підозрюю, там не тільки про груди, але загалом так гарно загнули.
Якщо часто зачіпати зубами металеву ложку, при тому видається звук, то будуть матеріальні труднощі.
Та не здорово по зубах дзеленькотати ложкою, через те, що акуратно треба їсти, не спішити. Якщо дзеленькочити ложкою по зубах, то їжте виделкою кашу, та й не дзеленькочіть.
Якщо у тарілці випадково опиняється дві ложки, в сім'ї буде весілля.
Ну, якщо три ложки виявилося чи чотири після обіду, то що, шведська сім'я буде чи що? <laughs> Воно одне з другим не має спільності. Друзі, це все забобони і, знаєте, брехня така, народна брехня і все.
Це от магічне мислення, знаєш, на одній території дві структури одночасно, тобто буде якась пара.
В забобонстві українського народу є така байка, що пити чай з ложкою то дуже недобре, бо можеш не вийти замуж.
Тут ложка характеризується тим, що твоя мама скаже, що ти не вихована, що ти не вмієш себе правильно поводити між людьми, і хто тебе таку заміж візьме. А якщо загалом ти цікава особистість, то, можливо, твій пошук партнера буде чуть довший.
Коли ми поїхали з групою у Францію, ми п'ємо каву, до нас підходить офіціант і каже: «Russian?» Кажу: о, ні, ні, ми з України. <laughs> То наш українець працює у Франції, каже, то й видно, що ви з України, або значить, десь там північніше. Каже, бо тільки, каже, вас і в нас п'ють чай і каву з ложкою. Ну, в світі по культурі пиття чаю ложечка завжди виймається. От у нас є таке, що п'ємо чай з ложкою і можемо вибрати в око, не тільки замуж не вийти. Але це байка. Замуж ви вийдете, якщо ви гарна дівчина чи гарний хлопець, то женитеся, і все у вас буде гарно. І Бог благословить.
Я вважаю, що не можна сторіси викладати під русняву музику, бо тоді точно не вийдеш заміж. Взагалі, супер, що люди придумали ложку, Бо чисто теоретично їсти суп вилкою тут дуже довго і неприкольно.
Зараз ми можемо ходити до психологів і розбиратися з тим, що ми відчуваємо. А колись цього зробити було неможливо, як мінімум не було ще тих психологів, і люди не розбиралися в тому, і можливості, і потреби, напевно, в них такої не було, тому вони робили, як могли, структурували те, що бачили, те, що в них під носом. Наприклад, усвідомлення, що від тарахтіння ложки я злюсь, однозначно не було, і тому придумували, коли вона менше тарахтить, ну, тобто коли я менше злий, то будуть менші питання, або щось добре, якщо я взагалі не злий. І від ступеня мого внутрішнього, скажімо так, роздратування залежить наслідок, який буде отриманий в силу тої чи іншої роботи оцих от предметів побуту.
Отже, з давніх давен ложка має сакральне значення. Вона асоціюється із культом предків, тому до неї ставились бережно і складали про неї багато народних і повір'їв, і легенд, і приказок, тобто перлів народної мудрості.